тридцять першого грудня в кількох центральних частинах міста та на в'їзді біля знаку Лубни спиляли п'ять ялинок, а одну збили автівкою. Вже зараз є інформація, що водій автомобіля був налиганий в дим і на великій швидкості проїхався всією розподільною смугою, пошкодив живу огорожу із бирючини та ялівця і зупинила його блакитна ялинка, яку вандал зніс своїм транспортним засобом і, крутнувшись на кущах, зник з місця пригоди. Наразі правоохоронці розшукують поки що невідомого водія і звертаються до всіх мешканців повідомляти інформацію про обставини інциденту, особу водія та марку автомобіля. Блакитна ялинка, що знаходилась на розподільчій смузі, вартісне дерево і росте доволі повільно. Тому своїм свинячим вчинком водій шокував місто, яке святкувало Новий рік, та завдав значної шкоди комунальному підприємству фірмі «Конвалія», які опікуються зеленими насадженнями нашого міста протягом десятиліть.
Якщо взяти зараз, метрова ялинка коштує півтори тисячі, голуба ялинка метрова, а ця ялинка більше десяти метрів висотою, тридцять п'ять років вік її. Тобто ви самі розумієте, зараз по балансовій вартості посчитали, по розрахунках, виходить близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Я думаю, що буде адміністративний штраф, крім того всього, крім суду. Я вважаю, що це просто так пройти не може у нашому місті. Це, казалось би, ялинка, але ж могли, ще раз говорю, могли постраждати люди.
Три великі ялинки звичайні зрізали на в'їзді в місто Лубни, та спиляна верхівка блакитної ялинки на тій самій злощасній розподільчій смузі біля автовокзалу. У заводському парку зрізали ялинку, яку висадив ліквідатор аварії на ЧАЕС, а в центральному парку під час святкувань одну ялинку спалили. Заплатити п'ятдесят чи сто гривень і купити собі ялинку виявилось за високою ціною для любителів отримувати все на дурняк. Але ж головне безглуздя подібної новорічної махінації полягає в тому, що зелені красуні були оброблені спеціальною сумішшю із вапна та керосину. І після того, як дерево відігріється в квартирі, новорічний дух ще не скоро вивітриться з оселі. Інформація про оброблення ялинок була розміщена на шпальтах газет, та скоріше за все рівень інтелекту варварів залишає бажати кращого.
З п'ятнадцятого грудня і до двадцятого ми обробляли усі ялинки в місті, практично були оброблені спеціальним розчином. Звичайно, люди, які хотіли для наживи спиляти або ж скористуватися на в'їзному знаку, видно було, що ялинку повністю не забрали, обрубали гілочки, можливо, і на ринку продавали, хтось купив.
З приємним запахом, якщо в кімнату занесуть, то новорічні свята будуть зіпсовані.
Також директор Ніна Жук зазначила, що протягом року значну шкоду зеленим насадженням у центральному парку роблять відвідувачі ресторану «Лавіта» та нічного клубу «ен ел о плюс».
З тринадцятого року ми підсаджуємо центральний парк, старалися висадити самі найкращі породи дерев, чагарників, але от уже на сьогоднішній день із двадцяти дев'яти туй залишилося тільки вісімнадцять. Буквально уже в кінці року і на початку цього року ми робили облік. Це вони не пропали, вони пошкоджені. Деяка кількість, я вже зараз не можу сказати точно, скільки їх викопали, а в основному ламають, ламають, заламують по-варварськи. Тобто це теж дуже неприємно. Крім того, в період новорічних свят конічна ялинка, яка росте дуже-дуже повільно, зараз вона була, вірніше, метрового росту, теж висаджена в вісімдесятому році, її просто спалили. Хотілося б звернутися до лубенців. Все-таки зелені насадження, вони ростуть дуже повільно. Але ж зламати їх, пошкодити, для цього треба часу зовсім мало. Буквально хвилини. Тому хотілося, щоб всі небайдужі звертали увагу на те, коли хтось ламає, коли хтось заради наживи рубає зелену красуню. І хотілося б також попросити, якщо хтось був свідком Д Т П, яке сталося більш усього, що тридцять першого на перше січня в районі заводу «Лічмаш» по вулиці Радянській, просимо зателефонувати або ж дати свідчення свої в міськрайвідділ, або ж муніципальну міліцію виконавчого комітету міської ради, або ж нам, фірму «Конвалію», комунальне підприємство «Конвалія».
Наразі питання зрубаних ялинок активно обговорюється в місті та в соціальних мережах. Багато хто нарікає на бездіяльність міської влади та правоохоронців, багато хто на тому, що громадяни деградують і робляться байдужими, на тому, що потрібно більше працювати з молоддю, аби вона менше обмальовувала стіни, пила спиртне та вживала наркотики. Винних може бути багато, але починати потрібно з себе. Якщо ми не будемо працювати над собою, створюючи для себе життя, яке ми хочемо перед собою бачити, то суспільство подолає точку неповернення, і подібні витівки будуть для нас нормою, до якої нам не буде діла. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».